Вітаю, друзі! Сьогодні у нас з вами топ десять найпростіших завдань з ен ем те за четверте червня. Тобто те, що мінімально вам потрібно знати для того, щоб скласти на прохідний бал. Тож, одне з найпростіших завдань було таке. На рисунку відображено зміну густини дрібнодисперсного пилу в повітрі протягом доби у деякому районі міста. Укажіть з-поміж наведених проміжок часу, упродовж якого густина пилу в повітрі лише зменшувалась. Тобто тут із основного нам треба звернути увагу саме на те, що лише зменшувалась. Звісно, зменшувалась вона декілька разів. Тут ми бачимо і ось на цьому проміжку вона зменшувалась, і ось на цьому також, згідно графіка, вона зменшувалась. Тепер дивимося, де нам підходить проміжок. Від двох до шести вона і зменшувалась, і збільшувалась. З восьми до дванадцяти вона збільшувалась, густина. Від дванадцяти до чотирнадцяти також збільшувалася. Від чотирнадцяти до шістнадцяти, ось тут важливо помітити, що вона і, і збільшувалась, і зменшувалась. А от з двадцяти до двадцяти чотирьох вона дійсно лише плавно зменшувалась. Тому таке доволі очевидне завдання, нічого тут рахувати не треба, достатньо логіки і вміння читати графіки. Е, номер два в нашому топі – це е, ось таке завдання. На рисунку зображено циліндр прямокутника А Б С Д, його осьовий переріз. Укажіть відрізок, який є твірною цього циліндра. Тож, що вам потрібно пам'ятати? Елем-, основні елементи циліндра, як вони називаються. Ось оця вісь, яка у нас посередині, це у нас вісь обертання. Е, ось цей відрізочок – це радіус, а Д А, відповідно, буде діаметром основи, це Б також діаметр основи. А от те, про що нас питають, твірна. Так, твірна – це у нас, ось дивіться, і А Б, і Д С також позначені твірні. Е, серед запропонованих варіантів у нас підходить тільки А Б. Б С діаметр, А Д також діаметр, Б Д взагалі діагональ осьового перерізу і А С також діагональ осьового перерізу, тому твірна А Б. Е, номер три в нашому топі – це ось таке теж дуже просте запитання. Якщо ви знаєте, що сума кутів будь-якого трикутника – це сто вісімдесят градусів, ви точно розв'яжете це завдання. Але ще тут можна знати, до речі, одну цікаву теорему. Давайте розглянемо. Зовнішній кут при вершині кута А трикутника А Б С дорівнює сто градусів. Кут С дорівнює двадцять, просять визначити величину градусну кута Б. Тож, якщо ви знаєте теорему про те, що зовнішній кут трикутника – це сума двох внутрішніх, які не суміжні з ним, тоді ви відразу можете сказати, що ну, наприклад, оцей х невідомий кут плюс двадцять, це має бути сто, відповідно, тут залишається вісімдесят. Якщо ви цієї теореми не знаєте, то можете е, скористатися е, загальновідомим фактом, впевнена, що це точно всі знають, що сума всіх кутів е, трикутника це сто вісімдесят, і сума суміжних кутів це також сто вісімдесят. Тобто перше, що може там, наприклад, прийти в голову, це те, що оць, оцей кут знайти дуже просто. Якщо цей сто, то сюди залишається вісімдесят. Тепер вже звертаємо увагу вже на ось цей трикутник і дивимося вісімдесят двадцять, скільки залишається, щоб сума була сто вісімдесят, також вісімдесят. От така от дуже проста задачка з двома можливими підходами. Далі номер чотири в нашому топі – це обчисліть частку коренів. Ну, в принципі, я думаю, що вже доволі очевидно, що їх потрібно записати під спільний корінь. Якщо ні, ви можете це подивитися в довідкових матеріалах. Легко запам'ятати, що так само, як степінь, він для кожного чисельника знаменника або записаний один для всього дробу, так і тут ви можете записати під спільний корінь або записати корінь окремо для чисельника і знаменника. Працює по аналогії, як і з степенем, бо це, в принципі, в деякій мірі і є степінь, але то вже окреме питання. Тож, запишемо під спільним коренем сто вісімдесят дев'ять поділити на сім. Тепер питання залишається лише в тому, щоб гарно поділити. сто вісімдесят дев'ять поділити на сім, згадуємо, як ділити в стовпчик, ділимо і маємо двадцять сім. Так от корінь третього степеня з двадцяти семи – це три. І тут для розв'язання цього завдання дуже важливо знати степені. І я наголошую на тому, що ви перед ен ем те, будь ласка, повторіть всі степені двійки, бажано до десятого степеня, основні степені трійки, четвірки, п'ятірки. От їх треба знати, щоб ви могли впізнавати в різних числах саме степені трійки. Так і тут три в третьому дорівнює двадцять сім. Якщо ви це знаєте, супер, ви точно розв'яжете це завдання. Наступне завдання супер таке прикольне насправді, і тут треба знати деякі моменти. Якщо у вас функція, і до неї додається, віднімається якесь число, то це фактично для графіка відповідає руху вгору, вниз, вліво, вправо. Тут хочу вам нагадати, що якщо у вас якась функція f від x, до неї додається якесь число поза функцією, тобто окремо, то це вгору рух графіка. Якщо вашу функцію віднімають від неї якесь число, то це рух вниз. А якщо оце число потрапило під вплив функції, тобто в дужки, або, відповідно, під квадрат, як і х, під корінь, там, знаменник, ну, залежно від того, яка у вас там функція, то це, відповідно, рух вліво або вправо. І тут дуже хочеться по аналогії, да, як тут плюс вгору, мінус вниз, доволі логічно виглядає, то тут треба запам'ятати, що тут працює навпаки. Якщо плюс, то ви не в сторону плюса, а навпаки в сторону від'ємних чисел рухаєтеся. І тут, якщо х мінус а, то це навпаки ви рухаєтесь в сторону додатніх, на, це, на кількість цих одиниць. Тож, якщо ви це повторили і знаєте, то тепер буде зовсім просто. Дивіться. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, це ось оце ось е, крива, визначеної на проміжку від мінус трьох до трьох, вона в таких межах і є, у яких координатних чвертях буде розташований графік функції y дорівнює f від x мінус чотири. І ми згадуємо, якому із варіантів відповідає саме такий випадок функції. Якщо мінус чотири і в дужках, то це якраз рух вправо на чотири одиниці. Тобто кожна точка має переїхати на чотири одиниці. Ця точка переїжджає сюди, ця точка вже сюди аж переїжджає. Ну, відповідно, цю вершинку також перенесемо. І маємо основні точки, де можемо так трошечки з'єднати і відтворити щось схоже на наш графік. Так от, якщо це f від x, то це графік f від x мінус чотири в дужках. І, як бачимо, він цілком міститься в першій четвертій чверті. Знову рахувати особливо нічого не довелося. Номер шість в нашому топі найпростіших завдань для прохідного балу. Ось така задачка. Микола частує свою родину фруктовим салатом із яблук, бананів і апельсинів. Для приготування однієї порції салату потрібно один банан, два апельсини, три яблука. Скільки апельсинів використав Микола, якщо він приготував за цим рецептом салат із двадцяти чотирьох фруктів? Задача реально для молодшої школи. І, будемо казати чесно, на логіку більше. Тож, для одного салату, для однієї порції йому потрібен один банан, два апельсини і три яблука. Тобто, фактично, йому для однієї порції потрібно шість фруктів. Він же використав двадцять чотири фрукти. Тобто, скільки порцій ми можемо порахувати? двадцять чотири всього використав, шість на одну порцію, відповідно, було чотири порції салата. Якщо це було чотири порції, а для однієї два апельсини, то виходить, що апельсинів він використав вісім штук. Супер! Я б сказала, дуже класний бал, який дуже легко здобути. І, як не дивно, наступним завданням серед найлегших я вважаю рівняння тригонометричне, тому що також, в принципі, особливо ніяких знань для цього не треба, навіть формули не треба для розв'язання цього квадратного рівняння. Єдине, що вам потрібно, це спробувати підставити ось ці значення, які запропоновані, замість ікса, і скористатися табличкою, яка наведена у вас в довідкових матеріалах.
Сподіваюсь, коли ви будете здавати ен ем те, вона не зависне і ви з нею зможете гарно скористатися. Тож, давайте спробуємо підставити і подивитися, що там буде. Тангенс три помножити на ось перший варіант, який може бути х, це мінус пі на чотири е, помножити на три. Тангенс мінус три пі на чотири. Такого, на жаль, в табличці у нас немає. Але ще важливий момент, який ми повинні згадати, що тангенс від від'ємного аргументу це буде мінус тангенс. Тобто е, тангенс, синус, котангенс, вони мінус виносять перед собою. А от косінус – це єдина парна функція, і якщо б таке саме було з косінусом, то мінус би просто пропав. Це також такий важливий момент. Ну, це ми поки що залишимо, адже такого в табличці у нас немає, тому це ще під питанням. Давайте спробуємо підставити наступне, тобто буде підставляємо тангенс. Тут у мене три помножити на мінус пі на дванадцять. Дивимось, тангенс, тут у нас мінус три помножити на пі і поділити на дванадцять. Трошечки можна скоротити і винести оцей мінус перед тангенсом. Тобто це буде мінус тангенс, три дванадцять скорочуємо, один чотири маємо тангенс пі на чотири із мінусом. Мінус залишається, а от тангенс пі на чотири ми подивимося в нашій табличці. Тангенс пі на чотири, що маємо? Одиничка. Мінус уже був, і це мінус один. О, це саме те, що нам потрібно. Я навіть далі підставляти не буду. Варіант Б. В завдань, в завданнях на співставлення також є суперлегкі завдання, де дуже лайтово можна забрати собі бали. Наприклад, нам потрібно для кожного із виразів, якщо а дорівнює три, співставити його із множиною, до яких чисел належить цей результат. От спробуємо поговорити про перше. А в мінус третьому, якщо а у мене три, то я собі ставлю три в мінус першому. Дивимося в довідкові матеріали, бачимо, що відбувається, якщо у нас є мінус в степені. Це у нас один поділити на три уже просто в першому. три в першому – це просто три, отже, це у нас одна третя. До якої множини належить одна третя? Є раціональним нецілим числом відразу, тобто а дріб неціле число. Підходимо. Далі друге. Друге – це взагалі, я б сказала, подарунок, тому що я навіть підставляти не буду будь-яке число, навіть три в нульовому, це у нас буде один, і це також є в довідкових матеріалах, навіть не треба знати на пам'ять. А в нульовому це одиничка, було будь-яке число. А одиничка, дивіться, ірраціональне – ні, натуральне – так, це натуральне число.
Ну і третє. Синус π помножити на а. А у нас три, отже, це у нас буде три пі. Синус три пі. В табличці, звісно, три пі такого немає, але ми з вами знаємо, що синус і косинус мають найменший додатній період два пі, тобто вони повторюються кожен повний оберт. Отже, якщо я розпишу синус два пі плюс пі і два пі викину як найменший додатній період повторення, то залишається у нас просто синус пі. А синус пі – це нуль. І дивіться, у нас є такий варіант дорівнює нулю. Досить просто. І останнє із нашого топу десяте завдання. Я поставила ось це завдання, бо мені здається, воно і простим, і доволі складним, тому що треба пам'ятати саму суть модуля, чогось його не дуже люблять. Але е, якщо ви бачите вираз під модулем, який дорівнює якомусь числу, просто подумайте, яке число б ось могло бути тут замість цього виразу. От у мене три ікс плюс два, якому б числу воно могло б дорівнювати, якщо модуль цього числа дорівнює два. От просто е, запишіть собі отак і подумайте, що сюди могло бути. Тут могло бути два, бо модуль два – це два, і могло тут, до речі, бути мінус два, бо модуль мінус два – це два. Звідси ми отримуємо два варіанти рівняння, тобто ось оцей вираз, він мог бути два, ми ось будемо під, прирівнювати його до ось цих чисел. Він міг бути два, або цей самий вираз міг би бути мінус два. І ось оцей момент про цей мінус найчастіше забувають. От я вам наголошу, щоб ви пам'ятали, що це такий небезпечний момент. І три ікс дорівнює два, двоєчку перенесемо мінус два, три ікс дорівнює нуль, і відповідно х дорівнює нуль поділити на три – це нуль. Один із варіантів розв'язку – це нуль. Інший три ікс дорівнює мінус два мінус два, три ікс дорівнює, це у нас мінус чотири, ну і х дорівнює мінус чотири третіх. Дивимося, які варіанти нам запропонували. Нуля серед них немає, а от мінус чотири третіх є. Але це не єдиний варіант, як ви могли розв'язати це завдання. Звісно, підстановку ще ніхто не відміняв. Коли у вас відповіді до рівняння або нерівності вказані не проміжками, а якимись конкретними числами, завжди можна брати і підставляти просто замість ікса, рахувати і дивитися, чи дорівнюватиме вираз нулю. Так само кожну могли б підставити і, дійшовши до варіанта Г, ви б отримали, що вираз, давайте перевіримо, модуль три помножити на мінус чотири третіх плюс два Чому дорівнює? От я зараз перерахую. три помножити на мінус чотири третіх – це у нас мінус чотири плюс два, мінус чотири плюс два – це якраз модуль мінус два, і це два, супер, якраз таким самим шляхом ви б отримали варіант Г. Тож, за п'ятнадцять хвилин ми з вами розв'язали десять найпростіших завдань, і це доводить те, що за п'ятнадцять хвилин ви могли б на ен ем те дібрати собі прохідний бал. Ну, а хто готовий розв'язувати більш складні завдання з цього, е, з цього завдання з ен ем те за четверте червня, чекаю вас в наступному відео.